Привіт усім! Як завжди, о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фреїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про алергію. Досить часто люди плутають звичайну застуду із проявами алергії. Як розрізнити, це алергія, харчова непереносимість чи, можливо, псевдоалергія? Вам розкаже лікар-алерголог Центральної міської клінічної лікарні Ольга Стефінка.
Найчастішими симптомами алергії є висипка, яка свербить людину, яка її турбує, чхання дуже часте, сльозоточивість і також рідкі виділення із носу. Також в залежності від того, який прояв алергії. Якщо це в нас є кропив'янка, то людина бачить, що такий пішов висип по цілому організму людини, він її турбує, він її свербить. Людина може це співвідношувати з якимось вживаним продуктом, можливо, вона там пішла в контакт з якоюсь речовиною, там, де багато пилу. Можливо, вона помітила, що вона пішла на вулицю, коли цвітіння трав, і також таке в неї виникнуло. Тому це є найчастішими ознаками алергії, і вони хворого турбують. Тобто, якщо у вас є висипка, яка не свербить, то це ми не можемо сказати, що це алергія. Алергія це є алергія на певний білок, який поступає в організм. Харчова непереносимість – це воно проявляється схожістю, звичайно, симптомами до алергії, але це переважно коли йде дезорганізація однієї системи, наприклад, травлення. От людина є непереносимість лактози у людей. Людина випила якесь молоко чи з'їла якісь молочні продукти, в неї починається діарея, здуття живота, блювота, то це є от порушення одного комплексу, травлення. Тобто ми не можемо сказати, що це алергія. Це є просто непереносимість. Людина не має того ферменту в організмі, який може це перетравлювати. А алергія – це вже коли фермент він може бути, але виникає кропив'янка, вона може бути важка, може піти ангіонабряк від того продукту, наприклад, якщо людина його вжила. Псевдоалергії, тобто коли масивна така кількість поступає в організм, і людина, вона просто є дуже чутливим до того продукту. Є такі періорбітальні дерматити, коли людина може з'їсть багато нам мандарин або полуниці, вона відчуває, що в неї чешеться язик, свербить в роті або такі почервоніння іде навколо рота. Це ми не можемо сказати, що це алергія. Це таке більше як псевдоалергія, непереносимість, просто велика кількість того продукту поступила в організм. Тому що якщо це алергія, то вона би була набагато серйозніше і вона би вражала вже і інші структури організму.
А цю псевдоалергію, тобто її якось лікується, чи це так симптоматично знімається?
Воно симптоматично знімається. Ви перестаєте їсти продукт, воно само може зникнути. Звичайно, що можна і випити антигістамінне для швидшого того ефекту, але якщо ви перестаєте то вживати, то воно само проходить.
Краще не займатися, тим більше у нас тепер в аптеках буде антигістамінні по рецепту, це є дуже добре, тому що ви вип'єте цетрин, і це ж не буде 100% вашим захистом в подальшому. Ви, можливо, в майбутньому знову будете контактувати з тим алергеном, і воно знову буде вам себе проявляти. Тому краще піти, проконсультуватись, дізнатися, яка алергія, на що, і вже просто уникати або лікувати алергію. Найчастіше люди в нас зараз звертаються із полінозами, тому що у нас є весна, рясне цвітіння дерев, кущів, квітів, тому цей пилок розноситься з вітром. Вітри у нас є серйозні, і навіть якщо людина не виходить на вулицю, а якщо якийсь знайомий прийшов з вулиці, то він на собі може принести той білок того алергену, людина до нього чутлива і починає виникати оці ознаки алергії. Часте чхання, сльозоточивість, рясні виділення з носу, навіть може бути висипка також, тому на даний момент це є дуже частим. Також часто зараз людей є прояви хронічної або гострої кропив'янки на певні предмети, такі як домашні тварини, кліщ домашнього пилу, дуже часто зараз в людей. Так як в нас зараз є ще війна, переселенці приїхали, змінився клімат, вони також відмічають, що кашель, бронхіальна астма загострюється, помінялось середовище, і ці всі пилки викликають алергію. Зараз кожен п'ятий українець, скажімо так, має алергію. Це все зв'язано з імунодефіцитом. Наша імунна система працює уже не так добре, тим більше з віком вона також погіршується. Люди не приймають вітамін Д, не приймають омегу, не приймають ніякі вітамінні комплекси. Люди зараз не ведуть настільки здоровий спосіб життя, як був колись. Зараз у нас більше такий, знаєте, лежачий <laughs> спосіб. Люди харчуються не так настільки правильно, як було також колись, тому що це не є продукт з городу, це є продукт, привезений звідкись, не знати звідки і чим він взагалі, з чого він складається. Це все призводить до ненормального функціонування нашої імунної системи. Вона понижується, стає більш чутливою до цих всіх алергенів. І тому з віком, з часом люди стають більш до цього чутливими. Зараз є сучасні тести, які виявляють, на що у вас є чутливість. Це так званий Алекс-тест, такий відомий є, так, він дороговартісний, або прік-патч-тести, які можна робити на огляді у алерголога. Це є золоті стандарти, які діагностують нашу алергію. Наприклад, приходить людина, в якої скарги на часте чхання, сльозоточивість, рясне виділення. Ми робимо патч-тести, або прік-тести, або Алекс-тест. Бачимо, що, наприклад, в неї є високі алергени до амброзії або до берези, і це її турбує кожен рік, коли є сезон. Ми тоді призначаємо сучасне лікування, АСІТ-терапію.
Це є дороговартісне, звичайно, лікування, але тільки воно одне ефективне. Це так звана алерговакцинація. Тобто ми вводимо маленькими курсами той алерген в організм, і людина виробляє імунітет до нього. Це лікування є довготривале. Воно приблизно від 3 до 5 років триває, так. Але через 3 або 5 років кожного індивідуально, звичайно, людина вже контактує з тим алергеном, і в неї вже ніяких проявів цього немає.
Тобто алергія виліковна?
Так, з цією алерговакцинацією. Я кажу, тільки, на жаль, вона є дороговартісна, але якщо, ну, ви розумієте, що людина кожної весни відчуває оцей дискомфорт, в подальшому воно навіть може призводити до виникнення бронхіальної астми, то краще це лікувати, ніж просто пити антигістамінні препарати, які просто приховують, знаєте, цей прояв алергії, а її не лікують. Звести здоровий спосіб життя, вживати вітамін Д, омегу, гарно харчуватися, не переживати, хоча в нашій країні наразі це важко. Але так, то фізична активність, вживання здорової їжі, слідкувати за всіма своїми органами, це шлунково-кишковий тракт, щитоподібна залоза, щоб там не було ніяких порушень, не запускати свої хвороби, які є, щоб вони потім в подальшому не загострились і не викликали також прояв якоїсь там кропив'янки.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть!